Алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя, Алілуя, Алілуя. Вирушив у дорогу, зробіть учнями всі народи. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм казав Ісус. І, побачивши Його, клонилися Йому, але деякі засумнівались. Та Ісус, підійшовши, промовив до них, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож вирушіть у дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти усе, що я вам заповідав. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Присядьмо, слухаємо Боже Слово.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі сестри і отче. Ця подія, яку ми сьогодні переживаємо, повертає нас трохи назад в історію, як це сталося на початку, як це до чого то дійшло Вознесіння. Але починаємо від початку. Дивимося на Христа, розп'ятого на хресті. Коли, дивлячися на Бога, апостоли, там люди подивилися на це опльоване тіло, змордоване, закровавлене, пльовне, і засумнівалися, апостоли засумнівалися. Каже, ми думали, що він Ізраїля спасе. Що то за Бог? Хто прийме такого Бога?
Ну хто це таке собі зрозумів по-людськи? Правда? І вони повтікали, відмовилися, розумієте? І приходить час, коли Христос воскрес, а особливо Він казав на хресті: бадьортеся, бо я світ переміг. Бадьортеся, бо я переміг. Ну хто таке повірить? Що то за слова? Не зрозуміли людською мовою, то не зрозуміти. Як таке може бути? Але, власне, коли йдемо далі, бачимо жінки. Жінки-мироносиці, які пішли зранку ще до світанку, щоб виконати свій обов'язок, довершити обряд похорону по звичаю, жидійському звичаю. Правда? І їм першим об'явився Христос воскреслий. Їм першим. Вони, жінки, стали апостолами для тих апостолів, які мали сумнів. І каже, йдіть їм перші. Перші, хто сповістив про Воскресіння? Жінки. Пішли апостолам, кажуть, йдіть зі страхом і радістю. І після цього 40 днів ще Господь являвся, власне, тим апостолам, щоб скріпити їх у вірі. Щоб оце, що вони все бачили і чули, щоб вони не мали сумнівів, скріпити їх сильніше. І тому є ті місця, де Господь каже, я мушу від вас відійти, щоб прийшов Дух Утішителя, щоб ви не боялися бути щасливими, щоб ви не боялися жити і бути щасливими. І, власне, на завершення Господь скликав учнів на гору і каже, поблагословив їм і сказав останню інструкцію. Останнє вже напутнє слово, як перед стартом вже готуються, правда? Як перед стартом вже починають готуватися, каже, останнє слово, як ви це маєте зробити? І Христос каже, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як це ми маємо робити з вами, як віруючі люди? Бо ми є воїни Христові. В момент хрещення ми стали воїнами Христовими, які маємо, власне, отут місію. Ідіть і навчайте всі народи. Ну, каже, як ми можемо всі навчати, правда? Ну як ми можемо, кожен має свою місію тут на землі, а навчати своїм життям. Нам просто треба жити. З Богом і по-Божому. Оце є наше апостольство, оце є наша наука. А як навчитися того? Де то взяти? І, власне, нам Господь сьогодні показує возноситися духовно до неба. Дивитися, от зараз гарні ночі, зараз теплі ночі, травневі, правда? І вечором вийти на подвір'я, подивитися ту красу, як ти, Боже, гарно це все сотворив. Ті галактики, яке то все незбагненне. І мене тут. І я в тій красі. І я є тим, ой, як зірки на небі світяться, а ми є тими діамантиками тут на землі, бо ми діти Божі, які маємо тут світитися на землі. Хто ж як не я, і коли як не сьогодні. Оце моя місія.
А коли це може бути? От я дивлюся в небо, як зірки світяться, так і я тут на землі. Хіба є одна різниця? Знаєте, яка різниця? Зірки світяться вночі, а днем сплять. А ми навпаки, вночі спимо, а днем світимося. Усмішка, добре слово, розрада, порада, підтримка один одному. Оце є наше життя як віруючих людей. Оце ми маємо таку прекрасну місію. Тобто ми маємо місію, як діти Божі тут на землі, бути щасливими. Це наша місія. Інакшої місії ми не маємо. Бути щасливими. І якщо ми нині щасливі, завтрашній день буде кращий, правда? Завтрашній кращий. А раз завтра щасливі, наступний добрий день кращий. І ми так живемо і насолоджуємося тим подарунком, який називається життя. Бо як нині зле, незважаючи на це все, що ми маємо, і далі зле, то як завтра буде гірше? Завтра ще гірше, позавтра ще гірше, і в результаті люди втрачають життя. Вони вже не живуть, а доживають, не живуть, а існують. А ми призначені жити. І не тільки тимчасово тут земним життям, а до життя вічного. І тільки черпати оту силу, хто би що не казав, але ми, як з вами, як віруючі люди, як діти Божі, дивимося в небо. І звідти черпаємо ту силу, щоб жити кожен день, бути щасливим. Отака прекрасна, це таке прекрасне нині свято. Нам виразно про це говорить. Бо в телевізорі ми рабами стаємо. Дивимося в телевізор, там ми стаємо невільниками. Нам показують то, що вони хочуть, що світ хоче. І перше, це є злодій часу, бо дорогоцінний час від нас краде, правда? Скільки часу сидять люди, тратять дорогоцінний час. А друге, зомбує людей. Люди зазомбовали, бо в телевізорі показували. А ми не для того. Найкращий телевізор – це є от Вселенна. Оце кажу, подивитися вечором, як ти, Боже, гарно то все створив. Це найкращий телевізор. А якщо ми прочитали Боже Слово, от ви нині чули і діяння, ви слухайте, як в Євангелії, як поводили себе апостоли, а ми є тими дітьми Божими, ми є тими апостолами. І наша місія, власне, світитися, бути світлом для багатьох. І тому Христос каже, ви не від того світу, я вас вибрав з того світу. Бо світ, перше, дивіться, які Христос речі сильні сказав. Каже, світ буде вас ненавидіти, але перше, чим вас не розуміє світ, він мене ненавидів. Безпідставно.
Які протиріччя, але які сильні речі. Бо ми з вами дивимося завжди на той світ матеріальний, що мати, що ми будемо, що як є. А Господь говорить про інший світ, про духовний, про життя. І не тимчасове, про життя вічне. Бути щасливому. А це може тільки та людина, яка вміє слухати Боже Слово і ним жити. Бо сьогодні є багато людей, які знають про Бога. Нині нема цього, знаєте, що людина не знає. Знають про Бога, бо дуже багато говорять. Будь-де можемо зустріти. На дорозі каже, хочете, ми вам розкажемо про Бога. Одна справа говорити про Бога, а друга ситуація чи друга справа жити. І ми з вами, як віруючі люди, маємо стояти ото вище, жити Божим Словом. Жити. От тоді ми виконуємо свою місію. Прекрасну місію. Бути свідками Бога, нашого Спасителя тут на землі. Своїм повсякденним, тим рутинним життям, але в мирі і в радості. От це свято нам говорить, звідки ми маємо черпати. Ото є та аптека, чи кажемо, бо люди нині звикли до чого, голова заболіла, зразу біжить аптеку, таблетку запив, аби заглушити. Ні, а для нас найкраща аптека – то є жити Боже Слово. Божим Словом. Це є найкраще. І тому стараємося, власне, оце сьогодні зрозуміти, коли світ нас не розуміє, світ дивиться по-іншому, мати, мати, мати. А ми, як віруючі люди, стаємо вище над тим. Не мати, а бути. Хто я є, а не що я маю. Власне, от такі от речі чудові, сьогодні вдивляючи чи слухаючи це, ми можемо почерпнути із нинішнього цього, знаєте, з цієї нинішньої євангелійської науки. Христос нас сьогодні всіх благословляє і дає нам ту останню таку, знаєте, науку, що ми не сумнівалися. Бути правдивими апостолами, бути правдивими Божими дітьми. І як учні були задивлені в Христа, як Він возноситься. І ми з вами, як діти Божі, стараємося бути задивлені оту красу Божу, яку Бог створив, щоб от бути тим світлом, виконати свою місію тут на землі. Прекрасно! Кращого нема. Найкраще життя – це життя з Богом. Інакше ніхто не може замінити це. І тому дай Боже, власне, щоб оця молитва, яку ми сьогодні з вами провадимо, ту науку, залишилася в наших серцях, що ми звідти вийшли нові люди, задивлені в ту Божу премудрість. Тільки вона нам дає ту радість. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Потім, як нічого співати, то того чорненьке прочитаєте. Добре? А потім після людей, бо це буде ектенія, після людей це прочитаєте. Далі це.
Амінь.